Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Сьогодні ми вирушаємо до селища міського типу Дворічна. Раніше це був райцентр, нині частина Куп'янського району.
Це зараз найгарячіша точка на мапі Харківщини, бо недалеко вже починається Луганщина. Сам Куп'янськ та навколишні села і селища окупанти після своєї втечі обстрілюють нещадно.
Їдемо разом із загоном евакуації Харківської організації Червоного Хреста. Ці люди ось уже кілька місяців вивозять з-під обстрілів мешканців області. Вивозять лежачих, стареньких, родини з дітьми, собаками, з величезними сумками і лише наплічниками. Тих, хто ще вчора категорично відмовлявся полишати домівки.
Сьогодні ми розкажемо історію однієї з таких родин. Ще зранку вони нікуди не збиралися, а вже в обід їхали у волонтерському бусику, у чому були. Їхню хату росіяни обстріляли з гвинтокрила.
А ще розповімо про мати, яка відмовилася від евакуації. Під гахкання артилерії жінка сховала 10-річну дитину за дверима і на вмовляння не відповіла. Чому мешканці фронтових населених пунктів не виїжджають і де потім опиняються ті, кого волонтери вивезли у сьогоднішній станції «Держпром»? Рушаймо.
Станція Держпром.
Поряд зі мною зараз очільник загону евакуації Харківської обласної організації Червоного Хреста Ігор Клименко. Ігоре, розкажи, будь ласка, наскільки зараз збільшилася кількість заявок на евакуацію і з яких населених пунктів?
Дворічанська громада, це в першу чергу оттуда на сьогоднішній день поступає сама велика кількість заявок на евакуацію. Плюс це також Куп'янський район, І Вовчанський район. Це сама велика кількість людей, які просять і потребують евакуацію.
Якщо порівнювати, наприклад, з кінцем минулого року, нас набагато збільшилося?
Ну, процентом відношенні, ну, процентів на 35 до 40, да. На жаль, збільшилось, тому що активні бойові дії на сьогоднішній день проходять на лінії зіткнення і, ну, почало більше проситись на евакуацію.
За пару годин ми доїжджаємо з Харкова до Куп'янська, побитим містом, далі, глибше, точка призначення СМТ Дворічна. До початку вторгнення 16,5 тисяч населення, нині зо 2 тисячі.
Показують на розворот. Бресон, вийди на связь.
У самій Дворічній пересуватися треба максимально швидко. Дорогою бачимо вже сьогоднішні влучання на узбіччях, вигорілі автівки, пробиті дахи.
З чого противник гатить по цих населених пунктах? От під час ваших евакуацій, роботу якого озброєння ви спостерігаєте?
Спитайте лучше, з чого він не гатить. Абсолютно з всього. Це ствольна артилерія, міномети дуже часто, авіацію бачили. Ну, стріляють постійно. Що касається Дворічної, там дуже великі обстріли на даний час.
У Дворічній немає зв'язку, тому перед тим, як забирати людей з домівок, волонтери зустрічаються з селищною головою. Галина Турбаба розповідає оновлену інформацію, кого треба евакуювати, як проїхати без вказівників, де саме шукати людей, адже ті можуть ховатися у погребах.
Газа. Рядом с этим домом, перед этим домом. Дом, в котором эти люди должны сейчас жить.
Они в подвале?
Нет, они дома. С ребенком они.
Галина Турбаба жартує про себе, що вона двічі сиделиця. У полоні росіян, коли відмовилася співпрацювати, була спочатку 33 дні, потім ще 50 днів. Це була камера у Куп'янську. На волі опинилася лише коли окупантів погнали з цих країв. Відразу ж повернулася у Дворічну, і тепер її кабінет тут, у бомбосховищі. Говоримо під гахкання градів.
Обстріли в нас щодня, і вони просто тривають без перестанку, і ми не розуміємо мети. Єдине, що ми думаємо, що це просто нас стерти з лиця землі. Тому що б'ють по всіх житлових кварталах, по будинках, по інфраструктурі, по всьому. У нас всі знищені, всі адмінбудинки всіх установ. У нас 35 багатоквартирних будинків, які пошкоджені, зруйновані. Мабуть, відбудові вони вже не підлягають, це двоповерхові будинки. І половина приватного житла в нас зруйнована. Людей залишилось небагато, але люди є.
Триває обстріл, тому якийсь час ми не можемо вийти на поверхню. Очільник загону евакуації Ігор Клименко пояснює, з чого гатять росіяни.
Навалювало касетні, реактивна артилерія, танк стріляв, чув. Зараз будемо питатися забрати людей. Сподіваюся, у нас все вийде.
Перші троє людей на евакуацію з однієї вулиці. Це літня жінка та син та батько Кутьки. Після чого вирішили виїжджати? Ви так довго пробули тут?
Ми збираємося виїжджати після цього аду, що тут був.
Я просыпаюсь, кричу ночью.
І все.
Понимаете, як це?
Як мала дитина, він кричить, він не може оцього витерпіти. Тим більше більшість нам, наші жінки, наші матері кажуть нам, щоб ми виїхали оттуда уже давно. Я можу сказати одне: якщо є можливість, виїжджайте отсюда. Бо оці скоти нам не дадуть жити тут. Я вам точно говорю. Точно говорю, тому що я 30 кілометрів вони отсюда з нами жили. Жили нормально, мирно, ми всі християни. А тепер ні. Хаотично обстрілюють, тому що вони бояться. Вони тільки по мирному населенню шурують. А з армією вони бояться воювати.
Частина людей усі ці місяці живе у підвалах багатоквартирних будинків. Це розтрощені двоповерхівки, такі собі, як висловлюється селищна голова Галина Турбаба, постійно діючі пункти обігріву.
Без світла, без газу, без води, без мобільного зв'язку, без інтернету.
Станція Держпром.
На вході у бомбосховище імпровізований медпункт та великий ящик із ліками. Тут надають допомогу двоє місцевих волонтерів – ветеринар Михайло та фармацевтка Наталя. Ми бачимо, як вона метушиться із ліками туди-сюди, а згодом дізнається, поки вона тут, їхню хату росіяни обстріляли з гелікоптера. Наталю вмовляють виїжджати. За лічені хвилини вона, її чоловік та 68-річна свекруха збирають те, що встигають, і всаджуються у волонтерську автівку. Ми коли приїхали, ви не збиралися виїжджати.
Я совсем не собралась уезжать никуда, потому что я на работе, каждый день моя помощь нужна людям. Я не собралась. Ну, був прильот домой, то есть, как бы, семья моя уже не видержує.
Наталіну мати росіяни вбили місяць тому. Тож тепер її родина – це чоловік і свекруха, яка не ходить.
В 70 лет остаться без ничего. Мы вот пальто нам не дали. После того, что хату нашу совсем уже Разбомбили все сегодня с самолетов прям то так как-то, ну, эти, как их, я забываю, называют как. А сегодня нас с самолета. И я думала, нас там убьет сразу. Ну, как-то Бог спас. А хат нету. Сваху убили. Наташину маму убили. Гуманитарку получала, представляете, людина.
Наступний пункт – хата на околиці, де мешкає родина з 10-річною дитиною. Волонтерам повідомили, що є заявка вивезти цих людей. Та знайти потрібний будинок не так просто, навігатори не працюють, номерів будинків нема.
Доброго дня!
Та жінка, яка відкрила двері, поспіхом ховає за ними доньку і каже, нікуди не поїде. Волонтери просять повторити це на відео.
Скажіть, будь ласка, що ви відказуєтесь від евакуації?
Пока мы отказываемся, потому что мужа нет.
Все, все найкраще, бережіть себе і кажіть.
Давайте, на все добре.
Скажіть, будь ласка, а чого ви не хочете виїжджати? Можете? І такі ситуації, коли волонтери, ризикуючи власними життями, під обстрілами заїжджають туди, куди мало хто наважується, і отримують відмови, трапляються щоразу, розповідає очільник загону евакуації Ігор Клименко. З чим ти пов'язуєш таку поведінку? Людям страшно їхати в невідомість, вони не розуміють, що на них очікує.
Страшно бути там, це страшно. А виїхати в спокійне місце, ну, це не страшно. Мотивація може бути всяка. Я так розумію, є ті люди, які чекають приходу якогось другого міру, які чекали, який він був, ну, які, мабуть, вони чекають, що він должен бути. Не всі, але такі теж я в своїй практиці зустрічав. Ті, хто настроєні на мир по-русски.
Станція «Держпром».
Між обстрілами, поки на кілька хвилин тиша, забираємо з бомбосховища решту мешканців і вирушаємо з Дворічної.
Девочки, погнали.
Все, давайте.
Пошли, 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 пошли. Пошли в бус.
У селі дорогою на Куп'янськ ще одна зупинка. Та, виявляється, виїжджає лише одна пані Світлана. Чоловік Юрій лишається. Не страшно вам тут лишатись?
Ну, страшно, звісно. Ну, день і ніч же ж гупає і гупає, стріляють. Ну, багато людей остається ж. Будемо дивитися тоді ж уже, може, якась масова буде евакуація.
Вже у бусику дорогою, коли стає усе тихіше, дружина Юрія зізнається, її серце не витримує, почалися проблеми зі здоров'ям.
Ну, і чекаєш кожного разу, коли гепне, наступного разу буде твоя хата або й ти сам.
Наступний виїзд у загону евакуації вже завтра. Ігор Клименко, очільник цього підрозділу добровольців, встигне лише доїхати додому і впасти спати. Рано вранці знову в дорогу.
Загін у нас це, ну, від 8 до 12, це таких активних, да, хлопців, які, ну, їздять дуже вже давно, там, з травня місяця. Вони всі різні, ну, вообще по мотивації, по життю, по мирному життю. Їздять туди, знаєте, я навіть так для себе завжди питаю, для чого. От я, да, лично я, чого я туди їду. Ось я їду, щоб люди виїхали. Це, як би воно це банально не звучало, щоб вони живі були. Це як чоловік, у нього сльози в глазах, що ти розумієш, з якого ти його пекла витягнув, він тебе обіймає, каже, я буду молитися за вас. Да? Він каже, мої ангели-спасителі. Це лично мене мотивує.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
та Олександр Бринза, розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».